Всім доброго дня. Так, погода в нас гарна, роси вже нема, і мені переказали, що ще є така латка деревію. Є вже він, що перецвітає, а тут прийшла і дивлюсь, яка краса. Ще такий біленький, так гарно цвіте, і його тут повно. У мене були сьогодні другі плани. Ну, не знаю, чи я встигну його тут бігом заготовити. Оце кругом все біле. Так, вирвала я вже на тій галявині деревій. Прийшла на город, треба мені вирвати кріп, поки не напала на нього попелиця. Наташа мелить і двійну роботу робить, і обриває пасинки на помідорах. Слухай, така суш, я не думала, що вони такі гарні будуть.
Помидорки.
Да. Чи помідори будуть, ну курчі гарні.
Які вже повимав.
Але треба вже, мабуть, поливати, бо ми дощу, бачу, не дочекаємося.
Якісь високі.
Угу.
А там якісь попали, навірно, не з пачки не всі високорослі, бо якісь низькі є.
Ну, так як в тебе ці
Якусь патика треба забити.
не однакові, наче кабачки не однакові, так і помідори не однакові. Огірочки цвітуть вже раніше і вже й цвітуть ті, що насаджували. Так, іду рвати кріп. Його ще ж треба все і перебрати, і перерізати. Щось обривала, обривала і вже знайшла. А що то? Що ти там знайшла?
Що ви не бачите?
А, наче якась попелиця. Да. Ви що, каже, не бачите?
Ну а що, як вони повні?
Да. Вже треба обробляти, каже Наташа, й помідори. Нема присвітлої години.
Я хочу, щоб щось було, щось вродило, мусиш коло всього. О, а диви, я вже дивлюся, що листки крутяться на помидорах. Воно. Видивилася. Ой.
Це не саме страшне.
Не саме страшне, каже, да? З цього города не треба злазити. Сиділа на стільчику і жопа в обміжці. Так, нічого, нічого. Може, полиється, та й воно поправиться. Кажу, може, полиємо, та й поправиться тоді трошки все. А що робити? Так, як удачно купили сорт огірків. Бачите, огірочок на огіркові. А. Але ж болячка теж є. Кажу, огірочки, огірок на огіркові.
Вітання всім глядачам, підписникам і просто гостям каналу Будні бабусі. Ми вже під справи свої трошки поробили. Поки я молола, Ігор у мене займався обладнанням поливу. Щось хімічив, в общем. Приїхали ми до річки і будемо зараз качати помпою наші кубики.
Пробуємо поливати. Таке. Ой.
Так, дорвала я вже свій кріп. Ще лишилося перекришити. Якраз встигла, бо починає крапати дощик. Так, почали поливати. Почали з картоплі. Може, зірвемо дощ. Але щось воно в кружка обходить. Маленький крапає. Ой, Боже, ластівки, що ж ти так голосно кричиш? А там сонце. Так, треба ще попасти гусочку. Чого ти розкричалася? Що таке? Чого кричиш? Так, все, хмари розійшлися. Вже сонечко починає заходити. Так, ідемо на каву. Ще лишилося мені перерізати таку купку деревію. Так, приїхав Олешка і хвалиться велосипедом. Я зразу не поняла, кажу, чий це велосипед? Мій. Купили на день народження, хоч в нього ще й немає день народження, але поки воно буде, то літо кончиться. Не буде коли кататися. То купили йому наперед. Насті вторік купили, да? А він вже не хоче на маленькому, бо він каже, що вже дорослий. Ой, який гарний, це що, спортивний чи що?
З передачами, як
Із передачами, боже мій. А ну давай йди, покажеш, як ти їздиш час. Ні, не тут, на дорогу виїжджай.
Я ж не буду.
Йди.
Та в положенні, тому що вона мене жде.
Да. Тільки ж ти помаленьку,
Водички я заїхав попити.
ти ж помаленьку хоч їдь, бо ти ж
Я як там його?
ти ж літаєш, щоб бабка не переживала.
А де батьки?
Твої? Додому поїхали, де ж вони? Попили кави і пішли додому.
Пішли?
А я не знаю, поїхали.
Додому?
Да, що їх нема? Ти що, тільки що був вдома?
Да.
Їх нема вдома?
Я тільки з дому приїхав.
Значить, вони десь на городі.
Що мені казали додому?
Я не знаю, що вони казали.
Пішли туди до магазину.
Да.
Щоб мене Женя не шукала.
Тебе Женя чекає, да? А Настя де?
Ну там вдома сидить в телефоні.
Настя вдома, а Женя з тобою.
Да. Це поки ще третя.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Це я поки сідаю.
То під гору ж нащо під гору їхати?
Це в мене Це в мене третя передача.
На рівне вийде. Третя передача. Ой Боже. Ну вже все, вже вдома не втримаєш.
Вона нас жде.
Да. Тут можна кататися, у нас кругом асфальт. Ну, поїхав.
Женя.
А де Женін велосипед?
Жені. Там колесо спущене.
А, Женя на качелі.
Жень! Я поки покатаю.
Ой, помалу, помалу. Помаленьку, Олешка, помаленьку, не спіши. От буде спати добре.
Там воно папа.
Де?
Зверху.
А,
Можна я поки поїду, їм скажу спасибо?
да, дякую.
Да, дякую.
Отак. Ну їдь, кажи.
Якщо я даже піднімусь.
Ні, то ти тягни його до гори, не їдь на ньому, ножки будуть боліти.
Ну, я поїхав поки.
Ну їдь. Ні, таки під гору їде, таки не йде пішки. От уже. Таки виїхав аж до гори. Під таку гору.